Добрий ранок, добрий час! Рада бачити всіх вас. Щиросердно вас вітаю і здоров'я всім бажаю. Діти, мені дуже приємно бачити, що ви завжди виглядаєте охайними і чистими. Давайте поговоримо про важливість чистоти. Як ви думаєте, чи потрібно дбати про чистоту та охайність? Добре. А чи знаєте ви, хто дбав про вашу чистоту та охайність, коли ви були немовлятами? Так, а що ви робите для того, щоб бути чистими та охайними? Добре, а чому чистим та охайним бути краще, ніж брудним і неохайним? Які ви молодці! А зараз я пропоную вам послухати віршик Грицька Бойка «Здоровим будь». Я прочитаю вам вірш про те, як різні тварини та птахи ставляться до свого здоров'я. Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки чищу зуби залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу.
Поросяткам у корито їжі свіжої налито, нечепури лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не залю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цвір цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки. Наш рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором бути таким неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатка косолапе у барлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята гелготять, вклоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих, як зустріну, привітаюсь неодмінно. А прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж труджуся, помагаю вже бабусі, а як виросту, тоді буду першим у труді. Сподобався вам віршик, хлопчики та дівчатка? Тоді давайте перевіримо, як ви уважно слухали. Скажіть мені, будь ласка, куди курочка закликає своїх діток? Як киці умиваються без мила і водиці? Добре, чому кроленята мають білі та гострі зубки? Молодці! Що робить хлопчик після їжі, щоб залишатися охайним?
Добре. Чому ведмежатко не є прикладом для дітей? Добре. Як діти поводяться, коли зустрічають своїх знайомих? Молодці діти! Сьогодні ми дізналися, як важливо дотримуватися гігієни, бути охайними, займатися фізкультурою і працювати старанно. Пам'ятайте, що чистота, здоров'я та трудолюбство – запорука гарного настрою і здорового життя. А тепер настав час прощатися. До побачення, діти, до нових зустрічей на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте!